Привітуні, красуні! Ви на каналі "Закохана в себе". Сьогодні у нас макіяж монобрендом. Все Fenty Beauty. Я надіюсь, ви там так пишете і насипаєте собі поїсти. Нехай це сьогодні буде боул чи салат. Артем, під'їжджай. Сьогодні у нас Fenty Beauty by Rihanna. І до цього бренду в мене безкінечний кредит довіри, тому що все, що я в ньому пробувала, мені все подобається. Прикиньте, є такі бренди. І ще дуже важливо, це не самий дорожчий бренд на Sephora. Тобто він такий більш-менш бюджетний, що мені підходить. Я цей бренд збирала по крупинкам. То там трошки купила, то там. У мене була трошки співпраця, мені дали і того. У мене, подивіться. Такому. Подивіться, яка в мене корзинка. Будемо все по ходу діла показувати по алгоритму нанесення. Майже все звідси я вже тестувала. Є декілька позицій, які в мене нові, будемо відкривати разом. Починаємо ми із гелю для вмивання. Подивіться, який він красивий. Це новинка у них Fenty Skin Cherry Dub. Це такий глибоко очищаючий гель із, наскільки я пам'ятаю, ніацинамідом і запахом черешні чи то вишні. Я коли його замовляла, трохи переживала, що він для жирної шкіри, у мене комбіновано, щоб він мене не пересушував. Але, блін, воно таке гарне, і я не стрималась. Тут ще й скляна упаковка. Я вже його потестила, і він дуже приємний і м'який. Я вам зараз покажу на руках. Взагалі, про Fenty Skin я дізналася від Анни Тульєвої. Хто не бачив, у мене з нею було відео, що в косметичці у телеведучої, і вона казала, що у Ріаночки найкращі вмивалки. Вона, бачите, така червоненька, і вона дуже гарно піниться. На обличчі прям в мене завжди виходить піна, тут чогось виходить більше крему, бо мало води. Але що класно, перше, воно офігезно пахне. Це у нас вмивачка саме для шкіри обличчя, це не демакіяж. Тобто це у нас другий етап очищення після використання гідрофільної олії. Я оце на себе наношу, розмилене гарно, і воно реально дуже класно очищує. Але після нього немає відчуття цієї стягнутості і сухості, наче в пустелі. Так що, Ріанна, ти супер молодець, я вам рекомендую. Дуже класна штука. Якщо вам з якихось причин не подобається двохетапне вмивання, у Ріаночки ще є ось такий засіб. Це таке, знаєте, олійно-гелеве якесь вмивання, ви його наносите прямо на макіяж, знімаєте його, потім змиваєте і все, ви чистенька. Але я більше люблю двохетапне. Спочатку олійка, потім гель. Потім нам, звісно, треба шкіру зволожити. У мене є ось такий мініатюрний варіант її SPF. Я ним вже користувалася. Це такий достатньо зволожуючий SPF, там багато, прям, знаєте, більше від крему, ніж від SPF. Він ще й рожевий. Як можна тому не тішитись? Я тому дуже тішуся. Знаєте, мені здається, що коли от Ріанна починала, в той час було таке ставлення до зіркових брендів, типа, що вона просто наклеїла своє ім'я і все. А всі ці кремчики робить хтось інакший і відповідає за хтось інакший. От в випадку Ріанни, мені здається, вона і Селена разом почали ось цю еру, коли зіркові бренди прям реально круті. І видно душу Ріанни в цьому, чи що.
Да, вона сама стоїть, варить біля казанка.
Знаєте, таке враження, що вона, типу, як для себе робила. Оте, що їй самій не вистачало в косметичній індустрії, вона це і зробила. Вона була одною з перших, хто зробила дуже багато відтінків тоналки, там 40 відтінків тоналки чи щось таке. До того було аля 10 і все. А вона така.
Але ж їй не вистачало одного відтінку.
Ну, для неї, для її мами, <laughs> для її консультанта, подружки.
Брат уже їде, 5 хвилин.
Так, дивіться, який у нас ефект від цього SPF кремчику. Бачите, він такий достатньо glowy. Я казала, що він зволожуючий, але він дуже комфортний, не жирний, не липкий. Дуже вам рекомендую пробувати завжди ось такі доглядові штуки в міні-атюрах. Якщо вони десь продаються маленькі, візьміть маленьку. На Sephora дуже часто бувають якісь там підбірки Sephora Favorites, або ж самі бренди продають свої маленькі штучки. Особливо з доглядом це реально важливо, тому що ми всі різні, потреби шкіри у всіх різні, щоб вам потім та банка не стояла лишня. Потестуйте. Ріанна недавно запустила свою лінійку засобів для волосся. І я, якщо чесно, дуже сильно хочу собі вкупити того набора. Але, блін, от у неї реально максимально відрізняється від мого волосся, в неї воно якесь більш таке пухнасте, в неї якесь таке воно трошки навіть афро. І я переживаю, що вона зробила його більш для того волосся, аніж для мого слов'янського і м'якенького. Але дуже хочу. Останнім часом пишете мені багато компліментів щодо мого волосся, що воно стало гарно дуже виглядати. Знаєте, таке більш якесь здорове. Ну, ви знаєте, який в мене догляд, я вам вже показувала. Але, звісно, ще важливий всередині, який в мене догляд за собою. І це вітаміни. Я вам вже їх показувала, це Perla Helsa. І дивіться, пуста баночка замінилася повною баночкою.
Магія!
Отже, я вам вже показувала вітаміни від Perla Helsa, це український бренд якісних вітамінів. Я п'ю ось цей абіотин. Тут у нас є амінокислоти, які реально допомагають як шкірі, так і волоссю. Окрім абіотину, я ще приймаю вітамін Д. Я здавала аналізи, я його п'ю не просто так собі придумала, а так, як мені сказала лікарка. А я п'ю 4000, це дві таблеточки кожного дня. У них дуже прикольно, що ці таблеточки маленькі, не величезні. Знаєте, бувають такі таблетки, оце як кораблі. Поки зап'єш, вже й горло болить. І також ще приймаю омега-3. Це взагалі класика, треба всім. Також тут маленькі таблеточки, схожі на вітамін Д. Бачите, я ось так трошки їх попила. Просто їх треба пити 3 рази в день. Артем, ти колись пив вітаміни омега-3 3 рази в день?
Пив один раз в день.
От я теж завжди пила один раз в день, але там була така здоровенна таблетка. А тут зручна, маленька. Найбільший плюс саме в омега-3. Всі інші вітаміни, що я завжди пила, в мене було відчуття ось цього такого рибного присмаку після них. Після цих немає, тому це просто знахідка. Дуже вам рекомендую. Купити Perla Helsa можна, звісно ж, на їх сайті, а також у вас буде ПРОМОКОД ось такий. Користуйтесь. Будь-які вітаміни ми приймаємо тільки із дозволу нашого лікаря, тому здаємо спочатку якісь аналізи, які вам треба на ваші дефіцити, і тільки потім їх приймаємо. Не забувайте дбати про своє здоров'я, бо це дуже важливо. Переходимо до тональних засобів. У мене зараз є ось такий, я вам вже просто мільйон разів про нього розказувала, Soft and Lit Foundation. Це була моя топ-тоналка минулого року, тому що вона підходить просто всім. Вона не занадто блискуча, не занадто матова, у неї багато відтінків, вона дуже комфортна, вона гарно лежить на шкірі, банка, ну, приємно виглядає і класно тримається. Коротше, все в ній прекрасно. От я взагалі не можу ні до чого прикопатися в цій тоналці. Таке буває майже ніколи. <laughs> Тому Rihanna, браво, браво. Також у мене є ось такий варіант. Я б сказала, що це Skin Tint. Він дуже легкий, як водичка.
Його треба так от взбити. Дуже-дуже тонка текстура, швидесенько в мене все поглинулось. Я б сказала, що ось цей варіант більш матовий, ніж ось цей варіант. Єдине, що у мене ось цей Skin Tint для мене трохи затемний у відтінку номер 6. Коли замовляла, інших відтінків не було, а тої тоналки дуже хотілося. Там була знижка. Що мені зробити? Хотіла знижки. Також у Ріанни є офігезний, найкращий стік тональний. Я вам його показувала отут в шортс. Хто не бачив, підіть, будь ласка, подивіться. Це якась геніальна річ. Вона, окрім того, що гарно покриває наш відтінок шкіри, вона ще трошки блюрить. Якщо у вас, як у мене, є розширені пори ось тут, це найкращий варіант, тому що вона візуально виглядає як праймер плюс тоналка разом. У мене відтінок 2 в стіку, він дуже класний. Ось цього разу, коли купувала собі на Fenty Beauty, прям отак себе тримала, щоб не замовити його знову. Тому що я знаю, скільки в мене є тоналок, воно мені реально не треба, і я вже вам його показувала. <laughs> Я така: "Саша, не замовляй! Нет!" І я змогла. Ось цей у мене 150, оцей 6. Я змішаю. Поки замішую тон, розкажу вам про її аксесуари для макіяжу. У Ріани є різні пензлики та спонж. І чесно, я прям думала купити пензлик, але, бляха, воно таке дороге. Я передивилася кучу різних відгуків, але ніхто не сказав, що її пензлики — це щось таке, знаєте, визначне і офігенне. Тому пензлик у мене будуть сьогодні всі мої, звичайні. Це BK Beauty 101, такий пухнастенький. Останнім часом він мій фаворит. Якщо ваша шкіра комбінована або масна, хочете щось більше таке матуюче, я би взяла стік або ось цей Skin Tint. У неї ще є така тоналка, не пам'ятаю, як називається, десь тут її додам. Вона більш така густа і матова, але на неї дуже багато саме негативних відгуків, що вона занадто така стягує шкіру. Тому я її не взяла, не можу вам сказати, якщо у вас дуже масна, напевно, вам сподобається. А якщо у вас шкіра нормальна, суховата, обезвожена, візьміть собі Soft and Lit. Це реально просто чудовий, офігезний тон. Як вона його зробила, я не знаю. Хай дасть премію тому технологу. Ну топ. Зразу shine bright like a diamond. Наступна позиція у нас консилери. І я маю аж два. І ока в мене два. Дуже вигідно, покажу вам два. З цього боку у нас буде Pro Filt'r. Відтінок у мене 120. Він такий дуже тоненький і зволожуючий. Я чогось думала, що це буде щось таке прям щільне, матуюче, стійке, тому що воно із тої серії, з якої тон більш матуючий, стійкий. Але, як виявилось, навпаки, воно дуже легеньке. Такого пензличка візьму. Це в мене також BK Beauty N14. Він у мене трошки світліший, ніж тоналка. Знову ж таки, була знижка на сайті, я взяла той відтінок, який був. Це в мене 120, краще було взяти десь, напевно, 130 чи 140. Трошки його нанесемо на око. Цей консилер дуже легко розтушовується. Ним можна ще ось тут пройтись, можливо, якісь висипання є. Мені він дуже сподобався. Дивіться, це з ним і без. З цього боку наш консилер We Are Even, відтінок 150. Він такий, прям, знаєте, конкретно зволожуючий. У нього дуже прикольний аплікатор. Він такий, бачите, трошки зігнутий.
Дуже, насправді, зручно в цю зону його наносити. От, здавалось би, так, тут 150, тут 120, вони обидва дуже світлі. Це те, що я вам розповідала, що в Ріани дуже багато відтінків. Вона реально прям думає про всіх. Її самі світліші – це для відтінків шкіри, знаєте, таких як А4, прям світлих-світлих. Насправді це дуже велика проблема для них знайти якийсь відтінок, а от Ріаночка молодець. Чим вони відрізняються? Тут, як на мене, по відчуттях, більш водичкова текстура, тут більш така кремова. І, як на мене, ось цей швидше всідається, цей може трошки більше підскочуватися. Тому його треба гарно фіксувати пудрою. Тепер новинка для мене, я собі купила її скульптор. Хоча тут написано, знаєте що? Freestyle Cream Bronzer. Ага, але я взяла відтінку Ember, одиничка, це саме такий світлий і сірий. Ми колись знімали разом з подружкою Неллі, в неї в косметичці такий самий, тільки темніший, Бата Бронзер, здається, називається. Неллі більш засмагла, тому він їй підходить. Але мені так тоді сподобалась текстура, що я хотіла купити і собі таку штуку. Я його ще не тестувала, він такий сіренький, має бути якраз ідеальний для мого сіренького обличчя. Візьмемо пензлика від Mario, це у нас F4. Наскільки я пам'ятаю, він дуже такий м'якенький. От як Rihanna це робить? Бере тако і робить ідеальні товари, я не розумію. Ой, ну воно дивіться, яке воно сіреньке, гарненьке. Знаєте, це відчуття, коли ти щось вперше тестуєш, і воно тобі відразу так подобається, що ви знаєте, що ви з цим продуктом надовго. До речі, напишіть в коментарі, чи вам було б цікаво подивитися відео порівняння всіх моїх скульпторів і бронзерів, бо їх назбиралося до 100 біса. Я знаю, що це такі продукти, які дуже важко брати онлайн, тому що мало хто їх показує поруч, які з них там більш сірі, які більш оливкові, які більш коричневі. Якщо вам таке цікаво, залиште ось такий смайлик в коментарях. Хочу зараз швиденько вам показати відтінок ось цей Ember і сефорівський стік, тому що він дуже в мене холодний і щось мені так підказує моє візажистське серце, що вони схожі. Ось це зверху Sephora, ось це Ember. Я зараз цей трошки розтягну. І ось цей. Блін, дуже схожі. Sephora трошки більш кремова, така, знаєте, де ще легше втушовується в шкіру, якщо ви новачок. А ось ця трошки густіша, але, блін, подивіться, прям, ну, не знаю, може на камері трошки відрізняється, вживу це прям один відтінок. Тому якщо хочете зекономити, беріть Sephora, а якщо хочете гарне пакування, то беріть собі Аріану. Трохи мені волосся заважало, то я собі заколола. То тимчасово. Далі у нас є ось такі кремові рум'яна. У мене відтінок Cool Berry. Дивіться, він такий трошечки незвичайний, як для мене. Він такий дуже холодний. Він в ідеалі був би, звісно, для якоїсь засмаглої шкіри, але подивіться, який він цікавий. У мене такого не було в колекції, я собі захотіла. Текстура така ж сама, як у попереднього нашого скульптора. Дуже м'якенька, така кремова, гарно переноситься на шкіру. Чуть-чуть. У нас просто потім ще будуть сухі рум'яна, то я так по чуть-чуть, щоб все на мене оце от помістилося. Прийшов час трошки заматувати це сяюче обличчя. У мене є аж дві пудрочки. Ну, оце, мені здається, просто знають всі. Якщо ви дивились хоч якесь відео про б'юті в цій нашій сфері чи американській, ви точно бачили цю пудру. Вона називається Pro Filt'r у відтінку Butter.
Я б сказала, що такий, знаєте, прям фільтр для обличчя, який дуже гарно матує. У мене міні-версія, вона є ще велика, я вже це <laughs> говорила 100 разів, як зіпсований магнітофон, але не беріть собі велику банку, там її дуже багато, вам вистачить її, ну я навіть не знаю на скільки часу. У мене ця з минулого літа, я користуюсь нею майже кожен день, і тут половина ще є. Я дуже люблю наносити цю пудру такими, знаєте, трикутними спонжиками. Якщо вам треба прям дуже гарно заматувати обличчя, якщо воно у вас масне, то краще беріть такий спонжик. Я хочу зараз більш легке покриття. Давайте перевіримо, щоб нічого у нас тут не скаталося. І отак гарненько це все прибиваємо. У мене ніколи не було худа пудри. Якщо у вас в когось була худа і є ця, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вони вам в порівнянні. Я знаю, що в худи також завжди всі говорять, що вона типу дуже блюрить, тому мені цікаво. Цю половинку наношу цю пудру, а з іншого боку буде інша пудра. Дивіться, який результат. Тут я нанесла, тут ні. Це, знаєте, така прям ліпша подруга, ніколи вас не підведе. Так, з цього боку у нас Pro Filt'r Soft Matte Powder Foundation, тобто це в нас така пудра тон. Її можна використовувати зразу на голе обличчя, наносити її спонжиком. Ось так вона виглядає, дуже гарне гравіювання в неї, і внизу є спонжик. У мене відтінок 120. Це якогось чистого пензлика, наприклад, від Vops 35-39. До речі, напишіть в коментарях, чи вам подобається, що я почала озвучувати всі свої пензлики. Можливо, комусь це важливо, а може комусь і взагалі воно не треба. Так, набираємо. У неї покриття більш щільне. І наносимо. Обидві пудри дуже класні. Також у Ріанни є ще така пудра прозора. Вона колись виступала на Супербоул, здається. І там буквально 2 чи 3 секунди з'явилася ця пудра, і в 300% піднялися продажі її, тому що Ріанна нею припудрилась під час виступу. Ну от Ріанна вміє. От жінка свято, вона така виходить, і ти вже... Кому яку пудру обрати? Якщо у вас шкіра більш масна, і ви, в принципі, макіяж робите вдома і не поправляєте його потім під час дня, я вам рекомендувала ось цю от розсипашку. Тому що вона прям зручна, класна, довго її вистачає і вона дуже добре працює. Якщо ви любите підправляти макіяж під час дня, додавати якийсь ще там чи шар відтінку, чи матовості, тоді візьміть собі ось таку пресовану. Але нагадаю вам, хто не знає, в чому у нас відрізняється пресована і розсипчата. Пресована створена так, що вона може нашаровуватися. По факту вони взяли ось таку пудру, десь там на заводі, її спресували, і через то в неї є ось ця можливість шар на шар наклеювати. Угу. Артем, ти мене поняв?
Шар на шар наклеїти, звісно.
Ну, якщо Артем поняв, то всі поняли. Якщо вам треба більше покриття і під час дня щось підправляти, краще брати ось таку. А якщо ви тільки вдома фарбуєтесь, ось таку. Ще одна новинка для мене — це є ось такі рум'яна. Називаються вони Fenty Cheeks Suede Powder Blush. І я купила їх в якомусь супер новому відтінку, називається Tutu Turned. Ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту.
А я перед тим, як купити якусь косметику, я передивляюся всі відосики, які тільки існують. В Ютубі довгі відео, в Ютубі шортси, в Тіктокі, в Інстаграмі. І от коли я обирала цей відтінок, він настільки новий, що були буквально два відео в Тіктокі, якісь іспанки знімали, тобто я іспанською дивилася відео в жахливій якості, щоб брати собі відтінок.
Тралалеро, тралала.
Реально. Диви, яке воно красивеньке, ой, ти божечки.
А вам, шановні підписники, достатньо тільки це відео подивитись.
Реально. От боже, я би сама хотіла таке відео подивитися, яке я знімаю. А не було такого.
Та подивишся ж.
Довелося зробити. Довелося зняти і самі подивитися. Воно таке приємне, диви. Таке рожеве. Я вам додам відтінки. Там прям дуже багато відтінків, я загубилася. Реально, є і коричневі, і дуже якісь світлі, такі золотаві, і є червоний. Я от в кінці, в мене був такий батл між цим ту-ту-ту і червоним відтінком рум'ян, тому що в мене таких немає, але я ж адекватно розумію, що я дуже світла. Ну куди воно мені? Куди мені ті червоні рум'яна? Але дуже хочеться. Беру знову ось цей від Vox, бо він найм'якший. Трошечки набираємо. Чесно кажу, боюсь, бо вони якісь пігментовані. Я собі взяла цей відтінок із такою думкою, що це в мене буде разом і хайлайтер, і рум'яна, тому що у Ріаночки дуже багато хайлайтерів, я сама собі не знайшла те, що я хотіла. У неї є ось такі на дві половинки. Вони мені якісь здалися скучні, і вони якісь дуже старі, ну, давнішній запуск. Потім в неї є ось такі Demi Glow, вони дуже сильно сяють. Прям в космос і назад. Я вирішила, що це для мене занадто. І також в неї є Diamond Bomb, що для мене особисто це якийсь eyeshadow topper, тому що там прям глітери окремі. Я би собі таке на вулиці не наносила. І тому ось цей варіант рум'ян, які світяться, я подумала, що це якраз те, що я хочу. Ой, ну слухайте, вони по-людськи. Я переживала, що зараз як вальне мені. Ну це однозначно рекомендаціон. Дякую, колегос еспаньолос, що допомогли мені з цим вибором. Брови. Я їх малюю дуже рідко, але в цьому випадку в мене є олівчик від Fenty Beauty, тому малюємо. Бров MVP 2L1, він такий, не знаю, Ash Brown, можливо. Якщо знайду підпис в інтернеті. Я його зламала, бо я покрутила і зламала. Ну я не здамся. Я його назад зараз запхаю. Ну що, я зламала, назад запхала, і тепер я в мами інженер, буду дуже обережно ним користуватися. Я вже з ним знімала TikTok, ним дуже легко малювати. І в нього реально прикольний колір. Бачите, він такий трошки оливковий. Надіюсь, там видно. Мені сподобався. Ну, натюрель. Я, коротше, минулого разу, коли користувалася, я не відкривала з цього боку, а тут такий прикольний пензлик. Це ніби зуби чистити, або ніби, знаєш, взуття, оце така чистилка для замши. Воно таке зручне. Капець! Ріанна, як ти до цього додумалась? У мене немає від неї гелю, але я думаю, що можна, в принципі, взяти будь-який гель, отако набрати. І цей пензлик-щіточка буде ідеальний. Блін, я давно так не дивувалася з якогось інструменту.
Прикольно. Новий приколдесик для очей. Я дивлюсь на ютубі Лізу Джей. Вона дуже часто, майже в кожному відео робить собі такі блискучі стрілочки. Я завжди думала, що воно таке, що воно так блистить, що це за продукт. І вона розказала, що це у нас Puppy Eyes, така підводка в олівчику від Fenty Beauty. Там багато різних відтінків, але вона каже, що цей самий класний. Трошки розкажу вам ще про тіні. У Ріаночки є різні палетки тіней. Я, чесно, подивилася практично всі відгуки на ці палетки, і ні один з них мене не впевнив купити ці тіні. Вони якісь мені досить нудні, вони досить давно в неї вийшли. Єдине, що там прикольно, що вони такі магнітно збираються разом докупи. Але якісь вони такі мені це не цікаві абсолютно, я вирішила їх не купляти. <laughs> Тому для очей у нас буде тільки ось це і туш. Давайте ми, напевно, очі мої запудримо, бо скочується консилер на очах. Трошки то його пудрочки візьму. І тако. Він у неї у форматі... Боже, пожалуйста, не зламай ще одного олівця, Саша. Чи так скрипить? Дебільно. Бачила багато нього інших також оглядів, і люди кажуть, що зазвичай цих от пензликів якийсь дивний механізм, що ці олівчики десь вискакують, чи засихають, чи не вилазять. Тепер я розумію, про що вони говорили. Дуже прикольний відтінок, він такий бронзово-золото-коричневий, гарно підійде для блакитних очей та для зелених, підкреслить їх. Ну і той карім буде теж гарно, що тут казати. В карах він підкреслить якраз також свій ось цей такий бурштиновий відтінок. Я пригадала, що в мене ще колись був від них айлайнер. Ось так виглядає, як фломастер. Дуже класний, гарно малював, був чорний, в мене була мініатюрка, прям прикольний. Ось такі в мене стрілки вийшли, золоті. І використовуємо туш Full Frontal. Я б сказала, така класична щітка, трошки овальна. Я нею вже користувалася, вона нас дає і об'єм, і подовження. Я коли знімала TikTok, прям навалила і так добряче, аж до брів доставала. Один шар виглядає ось так. Але ж я люблю два. Стараюсь трошки пережимати біля коренів, щоб вони стояли наверх. Ось так виглядає два шари до після. Класно?
Два відео 100 шарів.
<laughs> Щоб в мене очі повідпадали. Питання до аудиторії. Я знаю, що в мене багато дівчат, які живуть в Америці чи в Європі. Зараз вийшла в Sephora нова туш від Makeup by Mario. І прям в неї дуже гарні фото до після. Хто вже тестував, напишіть мені в коментарі, чи воно мені треба. І також заразом напишіть мені, будь ласка, який наступний бренд ми будемо робити: Makeup by Mario чи Charlotte Tilbury. Чекаю. Маю новиночку, такий фіксатор від Ріаночки. У мене на даний момент немає ніяких інших фіксаторів. Я чисто купила, тому що <laughs> всі казали, що в нього прикольний міст. А це розпилення. Давайте подивимось. О, прикольно, реально. Не плюється взагалі.
Що так багато.
Треба, щоб всюди попало.
Для чого нам такі фінішні спреї? Вони скріплюють всі шари макіяжу, щоб воно все виглядало більш природньо, але при цьому трималося вашого обличчя. Також вони ще зазвичай сприяють цьому, знаєте, забиранню лишнього шару пудровості. Буває таке, що там наложила і рум'яна пудрові, і бронзер, і хайлайтер, і пудру, і воно виглядає прям таким пиріжочком. А так пиріжочок запшикала, воно все з'єдналося і гарно. Тут важливо, щоб воно не плювалося, ця штука не плюється. Я нею вже користувалася, немає відчуття ось цього такого клею. Хто користувався, той знає, що є такі спреї, напшикала, ніби лак для волосся напшикала. Тут такого немає. В мене немає запаху зараз, Артем. Понюхай, чи воно чимось пахне.
Майже не пахне нічим.
Добре, дякую, Артем. І ось такі спреї можна наносити як до макіяжу, щоб було ось це відчуття. Ну, воно не дає липкості ніякої, але на нього краще приліпиться тон. Можна між шарами, тобто нанесла, допустим, тоналку, пшикнула, рум'яна пшикнула, і в кінці пшикнула. Це вже прям на весілля, а можна в кінці. І останнє на сьогодні губи. У мене є аля на кожен день такий стік помади, я вам показувала в попередньому відео, більш рожева, і є класичні червоні від Ріани. Вона в мене асоціюється з червоною помадою, але я вам покажу обидва варіанти. Це у нас називається Gloss Bomb Sticks у відтінку Fussy 02. Якщо у вас колись були блиски від Ріани, ось ці такі класичні, вони прям, знаєте, такі прям густі і липкі. Це ж мені в них не подобається, але блистять вони шикарно. Тут немає цієї липкості і густоти, зате є дуже крутий блиск. Тому класна штука. Ну, це топ. Це виглядає дорого, красиво, воно зволожує, воно не липке. І знаєте що, звісно, коли я знімаю це відео, вона випустила нові блиски. Ну, то можна ти вспокоїти трохи, поки я знімаю огляд. Я хотіла всі новинки показати, а вона випустила Oil. Артем, де твоя реакція?
Ой, ого.
Тепер мені треба ще й oil. Використовую ось такий олівчик, він називається Traced Out у відтінку MVP. Там ще є дуже багато нюдових відтінків, всяких там світло-коричневих, бежевих, рожевих. Але знаєте, в ньому є як плюс, так і мінус. Великий плюс, ну це капець, який стійкий олівець. Напевно, найстійкіше, що в мене є. Воно як якась галина, воно коли до вас вже вчепилося, ніхіра його потім і не змиєш. Але мінус, в нього немає чіткого кінця. От скільки його не стружиш, він все одно залишається трошки таким квадратненьким, і через те не можна зробити прям чітку рівну лінію. І мене це дуже бісить, тому що коли в тебе настільки стійкий контур, він має бути дуже симетричний і ідеальний, а тобі прям важко його <laughs> вивести. Тому якщо вам не впадло користуватися такою штукою і потім ще підправляти якимось консилером чи наносити ось таким от пензликом зі скосом, тоді він ідеальний. Ну, але по самій її от нанесенню не ідеальний. От бачите, я наношу, він прям такий жирненький. І є от кусочки, прям от такі от текстура збирається. Це мені не подобається.
Але, бляха, що? Нічого не буває ідеальним в тому житті. Надіюсь, вам видно, бачите, як він такими шматками залишається на губах, це тому що він дуже швидко засихає. У нього така формула, це стійка. Він до вас доторкнувся і зразу застигає. І коли ви на нього наносите інший шар, він якби наліплюється один на одного і застигає шматками. Це мені не подобається. Його неможливо нанести, щоб воно прям було рівномірно і гарно. Тобто в мене є такі олівці, які я нанесла, зверху блиск, і воно норм. Тут такого не буде. Це буде окрема така гелева формула окантовочка. І потім помада. Ось ця в неї класична відома помада MVP. Тут така текстура дуже м'якенька, тому коли ви наносите її на цей олівець, воно все поєднується і не видно. Тоді нормально. Дуже густа, дуже матова. Я ж її вальнула так. Що унікального в цій помаді, вона повністю прибирає текстуру губ. Вона така, знаєте, вельветова. Але є мінус, що вона відбивається. Вона виглядає шикарно, але якщо я поцілую так от руку, тут вся помада залишиться. І ось так фінально виглядає мій макіяж by Rihanna. Подивіться, як красиво, дорого. Відчувається дуже легко на обличчі, нічого мені не заважає, немає відчуття маски, немає якихось лишніх запахів. От Ріаночка вміє, от нехай вона випустить ще мільйон косметики, і я всю куплю. Чи було у вас щось від Fenty Beauty? Напишіть нам, будь ласка, в коментарі. Не забудьте поставити нам пальчика догори, а також чекаю на ваші коментарі, що ми знімаємо далі. Charlotte Tilbury чи Makeup by Mario? Чи, можливо, якийсь інший бренд? Напишіть нам, будь ласка. Я вас всіх люблю, цілую. До наступного відео. Па-па!